Так званий афганський будинок, що розташований на вулиці Індустріальній, уже близько місяця перебуває в центрі суспільної уваги. Ми поспілкувалися із Володимиром Нежиборцем, головою громадської організації «Ветерани афганської війни та учасники бойових дій Прилуччини». Він розповідає, будівництво багатоповерхівки було заплановано ще у 1985 році.
З самого початку проєктна документація, землевідведення, все виготовлялося для учасників бойових дій афганської війни.
Будівництво стартувало коштом області та держави, розповідає Володимир Нежиборець.
Будинок був розрахований на 70 квартир. До будинка прилягала паркова зона, яка в той час призначалася як парк ветеранів афганської війни чи ветеранів афганської слави. На той час будинок будувався за рахунок обласного бюджету, за рахунок державного бюджету вкладувалися кошти туди, проєктна документація також і землевідведення, все за той рахунок. В дальнішому, коли були використані ці кошти, не вистачало коштів, ветерани-афганці звернулися до ветеранської організації Харківської «Укрінтербуд», щоб допомогли у завершенні будівництва цього будинку.
Першу чергу будинку, а це 40 квартир, здали в експлуатацію. Будівництво другої декілька разів призупиняли. Зрештою, у 2015 році міська рада передала повноваження забудовника підприємству «Десна спецавтосервіс». Роботи на об'єкті незавершеного будівництва стартували у 2016-му, після того, як проєкт 1985 року привели до норм діючого на той час законодавства. Про це повідомив представник підприємства-забудовника Володимир Фролков.
Ми отримали цю будову у вкрай негативному стані, тому що вона тривалий час була без покрівлі, затікала, морози. Фактично прийшлось вчиняти величезний об'єм роботи майже з нуля. Проходить підтвердження тих будівельних вимог, змінювати проєкт.
Підрядник узяв на себе зобов'язання та виконав їх у частині будівництва. Натомість роботи, необхідні для введення об'єкта в експлуатацію, наразі тривають.
Будівництво по вулиці Індустріальній 7 будинка завершено на 100%. Зараз він знаходиться на стадії передачі і реєстрації житлового фонду відповідно до міської ради і реєстрації в єдиній будівельній системі.
Паперова тяганина зайняла багато часу, каже представник забудовника. На темпи оформлення документів вплинуло і повномасштабне вторгнення. Та протягом цього часу на місці не сиділи, говорить Володимир Фролков. Активно працювали над оформленням документів. У цьому також допомагала міська рада. І сьогодні процес здачі будинку в експлуатацію спільно пришвидшують як забудовник, так і міська рада.
І з її боку, і з нашого боку, як представник Забудовника ми вчиняємо всі можливі дії, щоб цей час не затягувався. Звісно, є певні бюрократичні проблеми, які не тільки в нашій країні, а взагалі при будівництві є. З ними ми справляємось.
Сьогодні Володимир Фролков демонструє чималий пакет документів, який вже підготував з допомогою міськради.
Фактично, це завершальна стадія. Будівництво завершилося ще раніше. Підведені всі комунікації, підключені всі квартири до водопостачання, водовідведення, електроенергії, газопостачання, пройдені відповідні експертизи. На сьогоднішній день ми максимально з допомогою міської ради і безпосередньо Ольги Михайлівни Попенко швидко намагаємося це все завершити, щоб Ольга Михайлівна змогла передати квартири тим людям, які найбільше їх потребують.
Розподіл квартир буде прозорим, зазначають у Прилуцькій міській раді.
Якщо будинок буде зданий в експлуатацію, нам будуть передані квартири, ми знатимемо вже, які це квартири, дво-, трикімнатні, ми знатимемо, яка площа цих квартир, і вже відповідно до цих квартир будемо керуватися, яка кількість може бути надана і на яку чергу, відповідно до потреб тих громадян, які стоять на квартирному обліку по цих чергах. Як уже будемо мати ці квартири і матимемо якусь характеристику цих квартир, уже тоді буде вирішуватися питання обопільно.